Доброго дня! З вами таролог Віктор. Сьогодні зробимо такий розклад, карта попередження для всіх знаків зодіака на Великодні свята. І так, Овен. Яка карта попередження для Овна Великодні свята? Овен. Карта попереджає, що хтось хоче до вас приїхати. І швидко приїхати, десь здалека. Будете в місті. Будете празднувати в місті. Ще карта попереджає, що можуть бути якесь вияснення епізодів в вашому житті. Щось колись ви не договорили, і це якраз саме той день, коли ви зустрінетеся і повинні розставити всі точки над «і». Поставить, розставить все по своїх поличках. Це навіть і зустріч, коли любимі люди зустрічаються. Розстались були до цього, але цей день буде для вас примиренням. І примиренням буде на високих тонах. Ну так. З гостротою. От я був правий, чому так сталося? Прям так карта каже. Готуєтеся, все у вас буде. Ні в чому не будете нуждатися, так карта каже. Але цей розклад загальний і програється не на всіх. Тому що в одній стороні є воєнні дії, в другій стороні нема воєнних дій. Там, де є воєнні дії, ця карта може попереджати про раптовий обстріл, небезпеку, небезпеку з повітря. Це так, як більше показує, як на дрони. Більш таку, бачите, орел летить. І на ньому рицарь на орлу. Загострення. Тучі згущаються. Хто знаходиться в небезпечній зоні, карта попереджує бути уважним. Давайте подивимося для тельців, як пройдуть тельців пасхальні дні, Великодень. Як пройдуть тельців Великодень. Карта попереджує тельців на Великодень. Тяжесть. І знов зустрічі. Зустрічі випадають навіть з тими людьми, з якими ви не сподівалися зустрітися. От карта каже, я думав, що вже все пропало. Я вже ніколи не зустрінуся, ніколи не поговорю. Але карта показує, що паж кубків. Я приходжу з любов'ю, проявляюся з любов'ю. Буде зустріч. Розрушення.
Також карта, хто живе в воєнних діях, хто живе в небезпеці. Дивіться, остерігайтеся, тому що карта випадає башні. Башня – це розрушення і раптове розрушення, тяжесть. Але також дев'ятка жезлів – це вогонь. Так що слідіть, дивіться. Ну, у вас теж будуть і зустрічі якісь, праздник, стабільність. Ну, от, можливо, з кимось і примирення буде, якщо у вас тут, даже скажу, непогана карта, але треба бути обережним і дивитися, щоб в оба, можна так сказати, щоб раптово десь щось не прилетіло. Тут більше карта не на дрони показує, а більш так тяжкі наслідки. Давайте подивимося, що чекає близнюків. Близнюки на Великодень. Карта застереження. Близнюки на Великодень. Карта застереження. Тут взагалі карта прямо падає. Зустріч швидка із тими, хто десь знаходився далеко. Карта такого падає праздника прямо. Для близнюків прям карта праздника, дому падає, от благ, от в нас все. Але теж тут може бути розговор з кимось. Розговор, так як на повишених тонах. І ще, так як ви договорюєтеся про щось. От раніше ви не могли вирішити цю ситуацію, тепер якраз прийшов цей час, коли ви зможете розставити ці точки над «і», все по полочках. Початок чогось нового. Нового кохання, нової роботи, нової сім'ї, от всього нового. І зустрічі, проявлення. Даже дехто може кому зробить пропозицію руки і серця, пропозицію на шлюб, подарить колечко, може і так бути. Але хто живе у воєнних діях, то теж загроза. Загроза з повітря. Більше як на дрони. От раптова, раптова загроза. Давайте подивимося на раків, що чекає. Раки. Що чекає раків на Великодні свята? Раки, що чекає раків на Великодні свята?
Помірність, не швидкість. Ну, тут теж випадає карта. Карта помірності, карта зустрічі, карта прояву. Люди, які давно не зустрічалися, це якраз саме цей день для вас зустрітися і владнати ваші відносини. Але тут теж карта випадає, бачите? Дев'ятка мечів. Можлива загроза навіть для життя. Так що, хто знаходиться десь у бойових діях, слідкуйте і дивіться. Бо тут не дуже гарна карта падає для вас. Вибір якийсь буде, таїнство. Хтось комусь щось не договорює. Ну і так якось. Але тут знову випадає карта. Уже в мене сьогодні в розкладі падала карта внизу, на низу колоди. Це четвірка жезлов, це і любов, і сім'я, стабільні стосунки, зустрічі, примирення і так далі. Це якраз саме день, саме якраз ці дні для зустрічей і праздників, і для свят. Так, давайте подивимося леви. Що чекає левів на Великодні свята? Що чекає левів на Великодень? Що чекає левів? Леви. Сім'я. <laughs> Леви будуть згадувати прошле. Прошле з почуттями. Але я ще раз хочу нагадати, що розклад загальний і програється не на всіх. Так що я попереджаю вас, на одних програється, на других не програється. І кожен же живе, ви ж розумієте, в різних частинах України. Кожного обстановка друга. Так, дивимося леви, да? Леви. Карта говорить, що я в цей день як піду до кращого. От я сидів вдома, да? Сидів вдома, так мене мучило, я вже ніде не мог вийти, а це саме день для зустрічі. Саме день для того, щоб десь віддихнути, відпочити. І ця карта каже, я оставляю щось і переходжу в краще. По любові. По любові, по чувствах. Ну, буде плутанина. Дехто не розумітиме, від чого він іде.
Ця карта не дуже важна. Не дуже важна, бо по цій карті буває розходяться і уходять, і не розуміють себе якось, і можуть і в депресію падати, ну і так, і тому подобне. Сім'я. Сім'я збирається тепло, людно, всім добре. Але по п'ятірки мечів є теж загроза. Є загроза з повітря. Є загроза з повітря, там навіть крило, ось бачите, попадається. Це і новина може бути якась погана, ну і так якось. Ну і тут ще карта каже, карта змії. Карта змії каже, що можуть наговорювати на вас поза вашою спиною. Але в принципі, послідня карта сім'ї, теплоти, разом, взаєморозуміння, почуттів, навіть карта фінансів. Це фінансова карта. Ми досягли якогось рівня. Падає гарно. Головне, дійшли ми з такого по таке. Як кажуть, завершення кінця – це краще, чим початок. Так, діва, да? Давайте подивимося діву. Що чекає діву? Діва. Що чекає діву на Великодні свята? Зустрічі, дім, сім'я. Хтось за вами наблюдає. Помірність, успіх. Ви чогось хотіли досягнути, якраз оцей день для досягнення своєї мети. Можливо, за кимось наблюдали. Це день для зустрічі, примирення, а також для початку чогось на довгі роки. Ну, у вас, в принципі, гарна карта падає. І тут карта падає, що ми вже перенесли якийсь опит неприємний. І так швидко ми рішення не приймаємо. Ми думаємо, аналізуємо, а потім приймаємо рішення. Отак якось. Ну, у вас по всьому карта гарно падає. І по фінансах, і по зустрічах, і на майбутнє. На майбутнє все буде добре. Терези. Давайте подивимося для терезів. Великодень для терезів. Що чекає Великодень? Що чекає Терези на Великодень, на свята, як ми їх проведемо, і чи є якась загроза?
Да, є. Є загроза. Проведемо добре, хоч нам і тяжко, але ми все зберемо. У нас все буде. Дом повна чаша. Зустрічі будуть. Але теж тяжко. Тяжко зустрітися, але це все буде. Імператриця падає. Це великий розвиток, гармонія з природою. Все буде. Все буде. Але карта падає. Великих змін. Може щось змінитися. І якщо подивитися по загрозі, будьте уважними, тому що тут карта є небезпеки, десятка мечів, це карта небезпеки. Щоб не попали десь під масований обстріл. Туз монет. Це благо. Я часто кажу, що це карта дар з небес. Вам предоставляється все. Але туз – це початок, це якась початкова дія. От все дається. Але якщо ви його втримаєте, то далі так і буде йти. Вибір якийсь. Вибір, таїнство і інтуїція. Я думаю, ви все самі знаєте, що буде і як. Я ще часто кажу, що це переїзд може бути, туз монет. Кудись поїздка в якийсь ваш дом. Якщо ви знаходитесь десь в другому місті, не вдома, то по тузу можете поїхати в дом. Але дивіться, небезпека може бути. Карта попереджає про небезпеку. Скорпіон. Що чекає на Великодень? Скорпіонів. Що чекає на Великодень скорпіонів? Як пройдуть свята? Чи є якась небезпека, чи є загроза, чи карта попередження. Карта попередження, скорпіони. Тут гарна карта. Може бути поїздка, початок чогось нового, обнулення. Сварки можуть бути. Хтось може, <laughs> знаєте, в компанії, коли буде праздник, може накалитися обстановка. Накалитися обстановка. І по якійсь мелочі ви можете поругатися. От ні з того, ні з цього так раз, слово за слово зачепилися і почалися проблеми. Слово за слово зачепились, почалися проблеми. Але по цій карті теж кажуть, якщо брати цю карту на війну, це воздух, це мед, це загострення, згущення туч. Ця карта теж каже, що може бути мілка загроза, невеличка, тут мілка загроза.
Обнулення, початок чогось нового. І фінанси. Даже по фінансах може початок нового бути обнулення. Ну, тут дивіться, щоб ви в кругу друзей не посварилися. Але праздник буде. Праздник, можна сказати, з'їдуться і гості до вас. Да. З'їдуться і гості до вас. Стрільці. Стрільці. Давайте подивимось карту застереження для стрільців. Великодні свята. На Великодень. Для стрільців. Чи є застереження для стрільців на Великодні свята? Ну, стрільців тут більш-менш нічого. Можуть бути. Якщо взяти по королеві жезлу, це вогонь. Можуть бути якісь. Ну, але я б сказав, що масованого нічого тут немає. І більш-менш для стрільців якось пройде це свято нічого. Тільки за одним скажу, що тримайте при собі свої емоції. Карта емоцій. Емоціональних взривів. Ну, от так якось, знаєте, імпульсивність. От люди бувають імпульсивні, і за цього в них проходить обнулення. Розставання, як кажуть. І так далі. Карта праці, карта вчення. Як настанов даже. Але ми хочемо всього і сразу. От всього і сразу хочемо. Напланували собі на цей праздник, на ці свята. Всього, всього, всього. Ну, не все збудеться. Не все. Тому що треба розпізнавати, де є реальність, а де є ілюзія. Але буде. Буде всього. Тут обнулення падає. Ви знаєте, як на цьому празднику ми вирішимо і зрозуміємо, що нам потрібно. Як почнемо все як спочатку. Ну, карта непогано падає. Карта непогано падає. Тут і зустрічі карта падає будуть. І сім'я, і як розговор, і як ви один одного так повчаєте, можна і так сказати. Ну, але тут застереження, що потрібно якось трошки приборкати собі свого звіра, так часто карта каже. А по блазню не будь дитиною. Не будь дитиною. І от робить правильні дії, бо блазень, він же за себе не відповідає. Він же ж такий, знаєте, дитина, що схотів, те зробив, а потім проблема.
Так, Козерог. Чи Козеріг, да? Козеріг на вихідні, на праздник, на Великодень. Карта застереження для Козерога. Так, що чекає Козерога, як він проведе Великодень? Козеріг, як проведе Великодень. Карта застереження. Козеріг, як проведе Великодень. Карта застереження. Тут як неопределено ще якась падає. Ага. Тут теж така карта падає. Карта застереження. Знаєте, як не будьте сильно впевнені в собі і не любіть так себе. Як не будете ні на кого обращати уваги, як не будете ні на кого звертати увагу, бо це зараз писати мені будуть, як не будете звертати ні на кого увагу, то можуть бути якісь і проблеми у вас. Треба більше бути в колективі, от праздник. Праздник, друзі, знайомі зібралися. І карта, тут карта блазня, да? Ви як нібито якийсь готовите такий праздник, як ніколи не робили. Щось по-новому у вас буде. Ну, дуже багато людей переїхало. Я розумію, дуже багато переїхало, це ж розклад загальний. І може програтися не на всіх. І багато людей переїхало, як по-новому цей праздник зустрічають, як перший раз. І на виборі. Може, в другому будинку, от, чи в квартирі, чи десь в другому городі, отак все якось моє далеко. Карта випадає далеко. Але зірочка є, надія є. Зірочка є і надія є. Ну, тут карта більш попереджає, що можуть розговори йти про вас. Можуть бути. Бо це колектив. Це багато людей сидить, празднують, можуть йти розговори. І не будьте егоїстом. Давайте більше, приділяйте більше уваги. Але, в принципі, так, все добре. Водолій. Що чекає водолія? О Боже. Водолій такий захищений, як воїн. Водолій, що чекає водолія на Великодні дні. Що чекає водолія на Великодні дні? Карта підказка і карта застереження. Ага.
Водолій, дивіться, не руште свою сім'ю. Карта дуже впала, не дуже гарна на вас. Ваша любов може погубити, отак перейти в нелюбов. Оце, дивіться, як вам розказати. Карта сім'ї випадає. Імператор і імператриця. Це сім'я, це захист, це розвиток великий, процвітання, це і фінанси. Ви ж розумієте, у імператора і імператриці є все. Їй нічого не потрібно. Як кажуть, весь мир у їхніх ног. От все в нас є. Але тут випадає вісімка кубків. Цю любов ми можемо загубити. Оце якраз чомусь день, коли свят, коли в нас усе є, ми всі збираємося, всі збираємося. Це тут і дітородності, от все на світі, ми прямо в своїх чувствах. І от карта падає, дивіться, як вісімка кубків, це як запутався в своїх чувствах, так і королева кубків падає, так і розвиваю ці чувства. Тобто, як влюбляюся, так і можу їх потеряти. І все із-за того, що Верховна Жриця тут випадає карта. А Верховна Жриця це каже таїнство. Ну, це більше карта каже, як можна десь в гречку скочити, да? От на такі свята согрішить. Таїнство. Тайні стосунки. І так може бути. Розумієте? Ну, отак якось. Так що тут більше карта застерігає не за те, що будуть обстріли або за щось таке, а більше за чувства і за вашу сім'ю, і за те, що от як ви всі разом зберетеся, щоб не вийшло, що хтось прийде із сусідів чи знайомих, і ви з ним тайні стосунки заведете. І це може розрушити вашу сім'ю, бо сім'я у вас дуже гарна тут випала. А риби. Що чекає риб на Великодні свята? Великодні свята риби. Що чекає риби? Великодні свята риби. Що чекає риб? Великодні свята. І вроді карти похожі випали прямо. Що чекає риб на Великодні свята? Обмани у вас можуть бути. Обмани. Може щось дуже різко змінитися. Перехід може бути. Але перехід може бути як в стосунки, як в кращі відносини, захищеність. І так же само може бути і в погані відносини. Тут карта місяця, вибора, як стать на вибір. Верховна Жриця. Розкрилися ваші тайні стосунки. Бачите по цих картах. Розкрились ваші тайні стосунки, ваша любов. Суд. Як Божий суд.
Ну от, бачите, якось так не очень випадає тут. І місяць, таїнство по стосунках. Ну, все одно у вас так же буде. Імператор — це сім'я. І в цій сім'ї все є. Будуть у вас теж, ви будете і святкувати, і все у вас буде добре. Це ж розклад, ви ж розумієте, не на всіх. Тому що розклад загальний, на одних програється, на других не програється. Не всі ж люди мали тайні стосунки, розумієте? Не всі люди мали тайні стосунки і не на всіх програється. Так що з вами буде ангел на ці праздники, любов і сім'я. А оці ось тайни оці всі, давайте оставимо в прошлому. І хай у вас все буде добре. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо лайки, а також ділимося цим відео і пишемо коментарі. Во благо.